Мої дорогенькі, привіт, привіт! Я Iryna Nadbailova, і ви на моєму каналі, де я розповідаю про своє життя і в'язання тут, в Польщі. Пройшов тиждень, і я дала ради записати нове відео. Постараюся також швидко його змонтувати. Сьогодні дванадцяте січня. Я так говорю, бо потім, коли я передивляюся, це для мене як статистика, коли це було записано. І я хочу вам показати тренди. Тренди. Я зараз в такому шалику, він такий класнючий, він заполонив інтернет і глибоко впав в серця. Його дуже полюбили, особливо молодь, ну і люди, які люблять гарно виглядати, ну, якось виділятися із натовпу або хоч чимось доповнювати свій гардероб. Все зразу <clears throat> нове не купиш, а якийсь там хустинку чи шалик, коли новий вдінеш, то виглядає непогано. Отак люблять його вдівати, в'язати, показують. І я ще спілкувалася із такою молодою дівчинкою, а вона каже, що якщо ви ще зв'яжете чорно-білі, такі е, рясні смужки чорно-білі, то є дівчатка, які дуже їх люблять, і хлопчики саме чорно-білі, то буде дуже актуально. І я дуже дякую за таку пропозицію, пораду, за таку ідею. Я цей шалик в'язала із кід-мохеру на шовку. Я вам покажу. Бачите, він такий йде. Тут ниточок немає, виворотна сторона. Мене завжди цікавить виворотна сторона, як виглядає. Ось його, наприклад, переход з однієї ниточки на іншу. Вузлики ховаються і все добре. Бачите, він такий пухнастий. Так, хай собі тут буде. Другий тренд, який зараз також заполонив цей сезон, це отакі комірчики, шалики-комірчики. Майстер-клас на цей шалик я купила. Вдіну окуляри, щоб прочитати вам, у кого я купила цей майстер-клас.
Я купила в Ілонки Свірчкової, якщо я правильно прочитала, Ілонка Свірчкова в Інстаграмі. Шарф-комірець Ампір. В Польщі такі шалики називають з фальбанкою, ну, із воланчиком, з фальбанкою. Його роблять і гачком, і спицями. І я зараз вирішила, щоб мені не витрачати час на розробку, мало часу, зараз стараюся його максимально економити. І з радістю купую майстер-класи в українських майстринь. Зроблю такий відступ, щоб сказати: дівчатка, ви дуже талановиті, ви такі креативні, ви такі гарні і такі особливі. І я просто вас спонукаю, побільше показуйте своїх робіт, пишіть майстер-класи, виходьте в ефіри, виходьте, записуйте відео, щоб українського контенту було більше, щоб про Україну знали не тільки через війну, а і через творчість, через мистецтво, через цю якість, через цю креативність, яку ми маємо. Я вас спонукаю і закликаю. Пишіть відео. Зараз тим більше такий час, що не потрібно дуже гарної картинки, не потрібно, щоб все було вилизане. Я пам'ятаю, коли це в шістнадцятому році я тільки почала робити Інстаграм, і я як дивилася на фотографії, які дівчата виставляють, роботи, які виставляють, я думала, я не є фотогенічна, я не є такий прям експерт, у мене немає такого гарного інтер'єру. Тобто всі картинки були вилизані, і я розуміла, що я до них не дотягую. Зараз така тенденція, ідете на вулиці, робіть відео, дома робіть відео, які є, незалежно від, від вилизаного інтер'єру. І зараз ми можемо просто робити відео такими, якими ми є, в тій обстановці, в якій ми є, на тому місці, де ми є, і показувати те, що ми робимо, і це буде актуально, і це буде цікаво. Бо люди живуть в реальному житті, і люди хочуть бачити, що хтось також живе в такому ж самому реальному житті, а не якась там лялькова картинка. Ну, це такий відступ, відступ. <laughs> Я хочу продовжити про роботи наших дівчат, українок, які є в Ютубі, які є в Інстаграмі, які пишуть майстер-класи, які роблять тести. Я вас просто закликаю, підтримуй, підтримуйте і самі ставайте тими, хто буде писати тести, хто веде Ютуб-канали. Я стараюся підписуватися на всіх дівчаток, ставити лайки на відео, писати коментарі.
І я хочу ще розказати про одну дівчинку на Ютубі. Я її не знаю. Просто моя донька мені написала: мам, на Etsy шукають такі шапочки-шоломи. Зв'яжи, давай попробуємо, зв'яжи таку шапочку шолом. І я дивилася, як же я її можу зв'язати, та-та-та-та-та. Я розуміла, вона ще з вушками хотіла, так? І я розуміла, що ну, так, так як я її, в принципі, в'яжу, тільки треба, щоб тут резиночка була під горло, так як я каптурі в'язала. І тут можна зробити регланом. Але мені було цікаво, як цю резиночку хто робить. І я в Ютубі просто набрала шапочка шолом або шапочка балаклава для дітей спицями. І я знайшла Марусина скринька рукоділля. Я весь контент не переглядала, але від самого набору до самого кінця у неї на каналі безкоштовне відео, як в'язати цю шапочку шолом. Так як вона набирала, ну, я тут трошки змінила, по-своєму зробила, але так як вона тут набирала і далі йшла в'язати, то вона все так розказує. Загляньте до неї, Марусина скринька рукоділля. І підпишіться. І тут вона набирала так, як я ось його набираю на оцих шапках. Шапка-пухатка – це шапка з ангори. Я, я зараз вам покажу. Ось отака є в мене готова шапка. Бачите, вона така подвійна. Опа! Іде подвійна. І тут ніде не видно ніякого шва. Потім вона собі раз, два і складається, так? І от я спочатку роблю ланцюжок гачком, роблю ланцюжок гачком, потім на цій стороні, де йде ланцюжок, з зовнішньої сторони йдуть такі горбики. І от я з цих горбиків набираю, іду в одну сторону, поки не закінчиться нитка, а потім іду в іншу сторону для сімдесят сантиметрів, сімдесят два сантиметри десь я в'яжу. От. Тут у мене трошки ось його розпустилося, Але оце, виходить, такі відкриті петельки. А ну, отак може. Такі відкриті петельки, я знову в них заходжу спицею і в'яжу в другу сторону. І оце такий шолом. Ще треба зв'язати декілька, подивимося. Це на магазин на Etsy. І це на магазин на Etsy, це не замовлення. І цей комірчик на магазин. Ще я хочу зв'язати ось такі комірчики. Вони більш із товстішої пряжі, можна вдівати і на піджак, і на пальто, і на светру. Ну, він такий, як накидка якась іде, да? Раніше пончо були, але вони, пончо – це повноцінний верхній одяг, так може бути. А це так, такий аксесуар, така прикраса. Я, я щось люблю такі, знаєте, речі, не, не стандартні, а щось таке дивне. <laughs> Дивне щось люблю. І я почала в'язати новий, а ну, тут із мікропаєткою, новий шалик такий, комірчик. І я їх в'яжу, я знайшла в себе оцей такий китайський кашемір, типу кашемір. Ну, ви знаєте, він м'який. Він м'який, він, е, він не кусається, взагалі не кусається. Я не знаю, що тут є насправді, тут пише кашемір, хоча вони і на е, пуху норки теж пишуть кашемір дев'яносто п'ять відсотків. От. Але нитка м'яка. Ця зроблена із ста відсотків мериноса, а ця в'яжеться, шапочка я зв'язала у дві нитки альпака шовк. Альпака дуже м'якесенька. Цей шолом також я буду в'язати і із Melody, і із Air Drops. Це така більш бюджетна пряжа, щоб не колола, не чухалася і була така тепленька. Звичайно, є замовлення. І я зараз іду по посил, по посилку з нитками. Я вам покажу, які мені нитки прийшли. Мені самі цікаво, які там нитки поприходили, бо дівчинка написала уже, що і з чого в'язати. От, я вам покажу, заберу нитки і покажу, які мені нитки прийшли. Але я вам хочу ще показати, що я буду їй відправляти трошки пізніше, бо вона зараз не на місці, а вже як вона повернеться, то я їй буду відправляти, я вам зараз покажу, які шапочки. Насамперед покажу вам шапки-пухатки, як ми про них говоримо. Це мохерова.
Так. Цю ви бачили вже в минулому відео. А цю я вам тільки що показувала. Це є з мохеру. Це ось його з ангори, вісімдесят ангори і двадцять відсотків мериноса. Ну і ця, відповідно, що в'яжеться. Була ще рожева така, але вже її раніше відправила. І товстячки такі ось ці йдуть. І сьогодні мені повинні прийти товстіші ще. В мене ці є, я в порівнянні вам покажу. Такі шапки в'язалися просто нон-стоп. І я так дивлюся, вони й далі продовжуються в'язатися. Замовлення на них є. Ще маю такі залишки ще на одну таку смугасту шапку-пухатку. Але, напевно, мені сюди ще хочеться фіолетового такого додати. Такий темний бузок. І буде ще одна смугаста шапка. Ну, все, розказала вам за тиждень, що відбулося. Показала, що я зробила. Всіх обнімаю і до зустрічі. Па!
А це я вам показую, які мені нитки прийшли на шапки товстячки, на шапки пухатки. І така ось, бачите, шапка-пухатка буде. Помаранчевий колір, там у мене одіялко на стульчику помаранчеве. А це буде шапка-пухатка і довгий шалик такий, тридцять сантиметрів ширини, два двадцять довжини. Ще вам хочу показати, мені подарували ось такі воски запахові. І у мене є така штучка для запаху. Я туди поставила маленьку свічечку. І оцей воск поклала сюди. І він оце при нагріванні розтає. Запах тут я вам не передам. Тут такий просто, просто дуже смачний запах. І потім він е, захолодає. І знову можна підпалювати, і знову буде запах. Такий гарний подарунок.